Це воля Божа, але все одно ми про це молимось. І щоб ця молитва досягала цілі, ми маємо молитися в волі Божій з вірою, без сумніву, в своєму серці. Ми молимося до Бога і ми говоримо слова. Але щоб це не були пусті слова, це має бути інспіровано Богом. Бог каже, скажи зараз до ситуації, чи до обставин, чи до людини. Інакше, якщо ми просто говоримо щось, я поясню це так ще. Є в Біблії слово, коли Ісус каже Петрові, іди по воді. Це слово Боже. Амінь. Але ви розумієте, що воно сказане Петрові в конкретний момент часу. Ви можете навіть читати далі Біблію, ви не бачите, що Петро ходить по воді більше. Він потім плив. До Ісуса плив. Другий раз, я маю на увазі. Тобто це не було таке слово, що ти ходи по воді, тепер все. Ти можеш ходити по воді. І так само це не означає для нас, що, о, я читав, що Петрові Ісус сказав по воді, а Петро сказав, що у нас рівно апостольська віра, що у нас така сама віра, як в апостолів. Значить, якщо у нас така віра, як в апостолів, значить, я можу ходити по воді. Чому? Бо Ісус сказав слово, ходи. Ну, він Петрові сказав, ну так Петрові, але я теж вірю. Ви розумієте, що щось не працює так? Це в принципі можливо, так. Але є момент часу, коли Бог щось робить і говорить. І коли ти в гармонії з тим, це стається, тому що ти робиш те, що хоче Бог на небі. І